Літній турнір Одеської баскетбольної ліги на початку серпня вирішив узяти невеликий тайм-аут. Останні матчі літньої ліги О Б Л були зіграні у Старобазарному сквері тридцять першого липня, а наступні пройдуть лише п'ятого серпня. Останніми на проміжний фініш турніру вийшли дві пари команд, які зустрілися в спортивному парку "Гілєль" в останній день липня. Спочатку на асфальтовий майданчик вийшли суперники, що розташувались на протилежних полюсах турнірної таблиці. Бруклін йшов у групі лідерів з єдиною поразкою від Політехніка. Команда Black Sea з чотирьох проведених зустрічей виграла лише одну. До того ж, у бруклінців цього дня з'явилося серйозне підкріплення. Вихованець одеського баскетболу, центровий Костянтин Анікієнко, чий зріст двісті сімнадцять сантиметрів, встиг пограти в кількох клубах Суперліги: Б К Одеса, Будівельник, Дніпро Азот. І у літній лізі О Б Л Анікієнко також продемонстрував відмінне взаєморозуміння зі своїми товаришами по команді, серед яких, до речі, було ще кілька гравців Національної суперліги, і допоміг Брукліну здобути перемогу. Ты сейчас в какой-то команде или ты пока еще ищешь клуб?
Контракт с киевским «Будивельником», пока жду, там какая-то будет информация. Ориентировочно сборы должны быть с пятнадцатого числа, но как оно будет, никто пока не знает. Жду, жду, но пока состою в киевском «Будивельнике».
Как ты попал в этот турнир? Все-таки асфальт, да, не, не паркет.
Да, ребята пригласили, я думаю, почему не побегать. Как бы пора выходить из отпуска, кроссы, там всякое, стадион, это, конечно, хорошо, но баскетбол тоже забывать не стоит, поэтому я здесь.
Ну и как тебе понравилась вот и сегодняшняя игра? Это в этом турнире у тебя первая, по-моему.
Да, да, ну, все здорово, все, этот, команды хорошие, площадка хорошая, ну, хорошо, что здесь отреставрировали, построили нормальное поле. Очень приятно здесь играть, вот. Так что все здорово.
Загалом же двобій Брукліна з Чорним морем сенсації не приніс. Перевага більш досвідченого колективу відчувалася постійно, і рахунок міг би бути і більшим, але бруклінці, не піклуючись про результат, постаралися зіграти красиво, комбінаційно та принести задоволення глядачам. І слід відзначити, це їм вдалося сповна. Ну а підсумковий рахунок шістдесят тридцять сім на користь Брукліну.
Ну, рассчитываем, как, как и все, никто не рассчитывает на мало, рассчитываем на много, на, хотя бы на финал, в принципе, хотелось бы. А так, что ребят сказать? Ребята, <laughs> большинство профи, конечно, поэтому ожидания высокие от них хотелось бы.
Почему Бруклин?
Бруклин? <laughs> Ну, надо было что-то оригинальное, и решили, что такое вот, знаете, в основном <laughs> ребята, ну, половина с улицы все-таки, такой уличной школы баскетбольной, не в профессиональной, и поэтому как Бруклин.
Я вот так слышал, что в связи с тем, что Б К Одесса приступает к серьезным тренировкам, у вас будут некоторые потери в составе, как? Ничего?
Ну, ничего страшного, что делать. У ребят как бы карьера, это важнее, само собой. Здесь они просто так, пока отпуск, так сказать, отдыхают. А,
Кого вы считаете главными соперниками?
ну, как сказать, как показывает практика, главного соперника нету. Любая команда может хорошо сыграть. Это же как бы летняя лига, это площадка, улица. Здесь все могут показать хороший уровень, как бы мы можем не сыграть. То есть, в принципе, есть определенные там пять, пять команд лидеров, как бы, как таковых, и каждая из них может спокойно проиграть.
Но в целом турнир и площадка вам нравятся?
Ой, площадка шикарная, на сегодняшний день, конечно, очень приятно, лучшая в Одессе, что сделали все-таки для людей, для обычных такое. А турнир в целом, конечно, приятно летом не просто там выходить на площадку, а так организованно играть намного приятнее все-таки в красивый баскетбол.
У другій парі, яка завершувала липневу стадію літньої ліги О Б Л, зійшлися Б С Д Холдінгс та ай ті Джем. Тут на майданчику нашу увагу привернув олімпійський чемпіон у штовханні ядра Юрій Білоног, який виступав за Б С Д. У цій грі боротьба зав'язалася більш рівна, оскільки зустрічалися суперники приблизно одного класу. Можливо, айтішники і насправді знітились перед титулованим суперником, але перемогу з рахунком сорок один тридцять один здобула команда Юрія Білонога Б С Д Холдінгс. Отже, на проміжний фініш учасники літньої ліги О Б Л прийшли, зігравши від чотирьох до семи зустрічей. По набраних очках лідирує Бруклін з тринадцятьма балами в активі, по одинадцять в Юності, Месників і Політехніка. Проте у нас є і тіньовий лідер. Команда Майамі не програла жодного матчу і в п'яти зустрічах набрала десять очок. По одній поразці у Брукліна, Юності і Політехніка. Що ж, тим цікавішою буде боротьба надалі. Що стосується аутсайдерів, то тут явно виділяється Профіт, який поки що програв усі п'ять зіграних зустрічей. Матчі наступного туру літньої ліги О Б Л пройдуть з п'ятого по восьме серпня у спортпарку "Гілєль".